Головне управління розвідки заявило, що росіяни зуміли наростити до п'ятисот вісімдесяти п'яти одиниць запас ракет з дальністю пуску п'ятсот кілометрів та більше. Тож станом на двадцять восьме серпня російський ракетний арсенал виглядає наступним чином. двісті сімдесят балістичних та крилатих ракет до оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», сто тридцять вісім крилатих ракет морського базування «Калібр», сімдесят дві крилаті ракети повітряного базування ікс сто один, сімдесят п'ять аеробалістичних ракет «Кінжал», а також не менш ста п'ятдесяти ракет типів ікс двадцять два, ікс тридцять два, фактична дальність пуску яких може складати всього триста кілометрів. Таким чином, росіяни мають в запасі загалом сімсот далекобійних ракет. Для порівняння, минулої зими окупанти застосували проти енергетичної інфраструктури України сімсот п'ятдесят ракет. Тож майбутня зима може знову стати для України ракетною зимою.